Нас сорок мільйонів, ми дуже велика країна. Якщо нам пропонують німецьку модель, або ще якусь, або корейську, або тощо, в будь-якому випадку, то треба розуміти, що нам пропонують, хто нам пропонує, для чого це робиться. А після цього зрозуміти думку всіх нас, не тільки мою, а передусім всього суспільства. Бо суспільство, народ України є власником України.
Is uh, Xi Jinping lying to you?
То Сі Цзіньпін вам брехав?
Дивіться, я не можу оцінювати те, що мені казав Сі Цзіньпін. Я хотів би розуміти, що це значить закінчить війну дуже швидко. Ми за закінчити війну завтра. Ми хочемо її, ми не хотіли її починати, її почав Путін. Тому що якщо там є ризики нашої незалежності, ризики, що ми втратимо державність, то ми хочемо підготуватись до цього. Ми хочемо зрозуміти, чи в листопаді ми будемо з потужною підтримкою Сполучених Штатів, або ми будемо на самоті.
Viktor Orban was here yesterday.
Дякую дуже, що ви із Bloomberg.
Це дуже важливо. Я не хочу халепу для своєї держави. Ми і так в війні. Дати перевагу Росії сьогодні – це просто неможливо. Нам потрібно бути розумними. І важливо знов, хто за це буде нести відповідальність, окрім українців своїм життям. Яка країна? My, my, for me, it's very important not to have any surprises which can,
Звісно, для мене це дуже важливо. Для мене дуже важливо не мати жодних сюрпризів,
which can be very
які
tra tragical, yeah? In English, tragedy, yeah?
е, ну, можуть бути трагічні,
Yeah, yeah, very tragic to, to Ukraine. I mean, that I don't want to have any surprise.
які будуть трагічні для України.
I, I want to, to understand what are the decisions, what,
Я не хочу сюрпризів, я хочу зрозуміти.
It's in the works.
what so I, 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 they can't, they can't, I mean, this, they can't plan my life and life of our people and our children, et cetera.
І я, і вони не можуть планувати моє життя, і життя наших людей, і наших дітей, і так далі.
That's why I'm not pushing you. I'm, I'm just, my message is, is if they have the plan, it can be maybe not public because of the elections, but, but I think we have to know it before to prepare.
Саме тому я не те, що я проштовхую. Мій меседж такий. Якщо у них є план, може він не публічний через вибори, але ми маємо знати його наперед, щоб підготуватися.
He also of your security.
Чи вважаєте, що США ставить свої економічні інтереси вище, ніж безпека України?
Дуже складне запитання. Я думаю, ви знаєте відповідь на це запитання. Я спробую делікатно вам.
Well, are, are you acquiescing?
Ми не можемо говорити просто про контрнаступальні дії. Нам сьогодні треба захистити те, що в нас є. Ми хочемо відповідні контрнаступальні дії тоді, коли ми готові. Ми готові тоді, коли надходить зброя. Її сьогодні немає. I don't know.
А, а графік я не знаю.
Nobody knows. It's a pity. I think this is the, the biggest tragedy of this war, that between the decision and real fact, we have, you know, real long, long, long way.
Ніхто не знає. На жаль. І це найбільша трагедія, трагедія цієї війни. Між рішенням і реальним фактом, ну, у нас, на жаль, дуже-дуже іще довго.
That's why, that's why Time to time.
Від рішення до факту. Як довго буде тривати отака патова ситуація?
Це не патова ситуація, це просто проблемна ситуація. Пат – це безвихідь. А проблема, проблему можна вирішити, якщо є бажання і є інструменти. У нас є бажання, а інструменти не прийшли, як то кажуть.
You're going to be at NATO next week in Washington, D C.
Ви наступного тижня будете у Вашингтоні на натівському саміті.
President Biden recently said there will be no NATOization of Ukraine.
І президент Байден нещодавно сказав, що не буде натоізації України.
What more do you need to do? You're at the gates. You've been asking to let in.
Ви зараз от у ворот, ви просите, щоб вас пустили.
What more needs to be done?
Що ще необхідно зробити, щоб вас впустили в НАТО?
В такий момент, коли, ну, ви знаєте, різні сигнали, і, і багато роздратованих, і роздратовано і суспільство в Сполучених Штатах, бо це виборчий процес тощо. І не хочеться, щоб ті чи інші агресори в світі користувалися цим. Потрібні успіхи. Ви повинні зрозуміти, все це працює для того, щоб просто а, атакувати відповідно мене. Росія буде гратися, Путін буде бачити, що більшість світу немає на боці України і що світ розділений. Він працює над цим, і його а, команда, вони постійно над цим працює. І, і, і так завжди. Коли ви хочете послабити ту чи іншу людину, ви будете бити по команді. А коли ви доб'єте команду цієї людини, ви почнете бити по цьому президенту. Це і є політика тих, хто незадоволений мною. А мною незадоволені не тільки русські. Русські передусім хотіли тими чи іншими спробами знищити мене, тому що для них це план окупації, один із планів. І так само вони це лобіювали і в інших країнах світу. На жаль, не тільки русські хочуть слабого, слабкого президента України. Слабкий президент України – це можливість відірвати від України половину території, це можливість Україну зупинити на, на по дорозі до вступу в Європейський Союз, це можливість закрити мені рота, можливість а, мати іншу людину в, на чолі України, яка не буде мати вплив на тих чи інших, на ті чи інші а, суспільства. І це і є завдання для багатьох у світі. Ось що приблизно відбувається. Напевно, ми би хотіли потужні, потужні кроки від Сполучених Штатів Америки. І я скажу вам чесно, ми б хотіли invitation. І ми знаємо, що ми його не отримаємо. Хоча я вважаю, хоча я так вважаю, що І якщо ми хочемо побачити сильну Америку, сильну в тому сенсі, якого, мені здається, сьогодні суспільство дуже чекає від, від голови Америки. Мені здається, що якщо би ми би, ми, ми би, ми би хотіли це у, у всі побачити, то я думаю, що, то я думаю, що а, щось на кшталт invitation – це саме такий знак, що все ж таки ніхто не боїться Путіна, всі впевнені в лідерстві Америки, і тому це так важливо, щоб це був успіх. Для мене, для безпеки України, це платформа Патріотів. І, до речі, моя команда зараз працює над конкретними речами там, в Сполучених Штатах, з цього приводу. Друге – це приєднання більшої кількості країн щодо гарантій безпеки для України. Це друге.
So this is the absolute final. Before you were wartime president, you were a comedian.
До того, як ви стали президентом, ви були коміком.
What was the last joke you told?
Який останній жарт ви розповіли?
I don't remember. Because we have a lot of, you know, a lot of, lot of uh, wounded and dead people on the battlefield and through civilians. That's why we don't want to have this war during, during years.